сімсот сімдесят сім балів за чотири предмети. Це результат випускниці ліцею номер шістнадцять Єви Невмержицької після складання національного мультипредметного тесту. Дівчина отримала найвищий бал серед випускників Житомирщини.
Я знала, що буде двісті з англійської мови, я в себе вірила на всі сто відсотків. Е, Сумнівалася з математикою, бо бачила, що інші сесії були доволі складні, але ну, я очікувала, що буде сто вісімдесят плюс з усіх предметів.
Українську та англійську мови Єва склала на двісті балів, історію – на сто вісімдесят вісім та математику на сто вісімдесят дев'ять. Випускниця розповідає, готуватися почала ще у десятому класі.
З десятого класу я робила всілякі тести, намагалася себе привчити до цього формату, а в одинадцятому класі з курсами від «Я в курсі», і з математики у мене була репетиторка, тому я готувалася з самого початку.
Загалом же у Житомирській територіальній громаді сорок один випускник отримав двісті балів щонайменше з одного предмету на Н М Т. У департаменті освіти міської ради кажуть, найкраще склали англійську.
Найбільше двохсотбальників наразі з англійської мови, їх двадцять один. А далі йде математика – п'ятнадцять, українська мова – шість, історія України – один і українська література – один.
Троє випускників отримали найвищий бал на Н М Т одразу з двох предметів, а найбільше двохсотбальників навчалося у науковому ліцеї Житомирської політехніки.
Це дев'ять результатів. Ліцей номер один міста Житомира – вісім результатів. Науковий ліцей Житомирського державного університету імені Івана Франка – шість. Ліцей номер шістнадцять, двадцять чотири, тридцять один – три результати. Ліцей номер три, номер двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять, по два двохсотбальних результати. І ліцеї вісім, номер двадцять три, тридцять чотири та приватний е, християнський ліцей «Сяйво» по одному двохсотбальному результату.
У порівнянні з минулим роком кількість двохсотбальників зросла, розповідає заступниця директора департаменту освіти Житомирської міської ради Ірина Лавренчук, що свідчить про серйозне ставлення випускників до вступної кампанії. Додаткова сесія Н М Т двадцять двадцять п'ять триватиме до двадцять п'ятого липня. Тож загальні результати стануть відомими лише восени. Анна Чепель, Роман Орлов, Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.